Ви переступили поріг смарт-простору. Це публічний культурно-освітній простір у Козельщині, що на Полтавщині. Смарт-простір створено за ініціативи Миколи Сушка.
Що тут було раніше і що з'явилося?
Це була центральна бібліотека, яка обслуговувала читачів Козельщини, мешканців довколишніх сіл. І саме на базі цієї центральної бібліотеки створено смарт-простір. Адже залишено і фонд книжковий, який був, і працівники, які обслуговували читачів, також працюють і до сьогодні. Але доповнено багатьма новими можливостями. На сьогоднішній день тут можна не лише читати книги, а й знайти для себе багато-багато шляхів для розвитку і саморозвитку. Якщо це малі дітки, то для них і казка з татом по середах, яку читаємо, і ігри в шахи і шашки в супроводі тренера. Це і дитячі дні, які щосереди, це і смарт-руханка, яка щоп'ятниці відбувається, і такий проєкт, як «Казка оживає», і поробки своїми руками. Усе-все діти наші можуть і вміють. При смарт-просторі діє потужна група волонтерів. Це ті діти, які з перших буквально днів відкриття смарт-простору допомагали і нині допомагають нам за різними напрямки. Це і культурний, краєзнавчий напрямок, господарські питання допомагають вирішувати. Вони обробляють подкасти, які записуємо ось наразі у цій творчій студії, працюють зі звуком. Вони ведуть соціальні мережі, Інстаграм, Тікток. Ці діти допомагають в роботі з дітьми, різні такі заходи проводять. Також для дорослих у нас чимало цікавинок. У нас курс українською вільно, який відвідує доросле населення. У нас англійська мова. Потужно зараз курс набирає обертів, де мають змогу опанувати англійську як малі, так і дорослі. В нас з перших днів відкриття смарт-простору дві групи працювали, вивчали цифрову грамотність. Люди, які навчилися користуватися гаджетами, комп'ютерами. І сьогодні вже ми перейшли на індивідуальні консультації.
Ну, конечно, нас поразило наличие такого заведения в поселке. Ну, потом узнали, что еще есть такое же заведение в Киеве.
Нам удобно, мы вот с супругой приходим сюда, работаем. Все хорошо, то есть, в принципе, утром собираемся на работу, поработали, поехали домой. То есть дома такой обстановки не создашь рабочей.
Це безкоштовно чи щось ви платите?
Нет, ничего не платим, бесплатно. Да.
Ну, сама обстановка такая заряжает интеллектуально. Очень порадовала, что на самом деле даже вот в таком маленьком поселке очень много людей читают. Вот мы много наблюдаем, и много людей приходят, читают, берут разную литературу, интересуются чем-то.
Ви тут зовсім по-домашньому, це норма, так?
Очень здорово. Ну, во-первых, мне так физически удобнее <laughs> в связи с положением. А во-вторых, обстановка такая очень благоприятная, комфортная.
Дуже добре сказав у свій час Андрій Курко, який приїздив до нас в рамках інтелектуальних студій смарт-простору, які щоразу у нас проводяться. Він говорив, що іноді в сільській бібліотеці ставлять два комп'ютери і називають це оновленням, називають це реформами. Так от, це приміщення – це приклад того, якими на сьогоднішній день мають бути публічні заклади, бібліотеки сучасні, і команда Smart Foundation, і, зокрема, і Микола Сушко, вони мають на меті масштабувати такі заклади по всій Україні.